Добрі люди, миру вашій хаті, щоб були ви завжди щедрі, здорові, багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Славімо Його!
Славімо Його!
Із Різдвом Христовим ми щиро вас вітаєм, щастя і здоров'я ми усім бажаєм. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.
Мати Божа, нас благослови, дай нам крила, щоб наші життєві дороги вели нас до Бога, до перемоги. Мати Божа, Україну ти благослови.
Під твою милість прибігаєм, Богородице Діва, молитвами нашими, молитвами нашими, в скорботах, скорботах не погорди. Молитвами нашими, молитвами нашими, в скорботах, скорботах не погорди, але від біди збави нас, Богородице Діво, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна.
Дзвонять дзвони по Вкраїні, всіх усіх скликають, синів своїх українців, що по світу блукають, до вечері, до матері, до куті, родини, до вертепу, до колядок, нехай наш дзвін полине. Христос народився!
Славімо Його! Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас Благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Зірко різдвяна, гори, гори, несем і ми для Месії дари, як золото серце, як ладан хвалу, як смирну любові чашу святу.
Ангели співають, славу возвіщають, як на небі, так і на землі мир провозглашають.
І ми теж співаємо.
Співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденного смиренно благаймо. Благослови нас, наш любий Христе, зло побідити, силу дай, засій в серцях нам бажання чисте, міцно любити рідний край, щоб Україна могла радіти, Христос родився, славіте, славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладіть паляниці з ярої пшениці,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
бо прийдуть до тебе три праздники в гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник, то Різдво Христове.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник, Святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ангели і люди весело празнують, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Небо і земля нині торжествують, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нова радість стала, яка не бувала, і ясним світлом в серцях сіяє. Хвиля спасіння до нас завітала, Бог в Вифлеємі рождаєсь. Щоб землю з небом водно злучити, Христос народився, славіте!
Славімо Його!
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі мир і спокій роду людському.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви вопловився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Ми прийшли вам посівати, щоб усіх вам шанувати. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб нікого не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб квіти вицвіли, та й сто років прожили.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість і щастя оселяться в дім. Христос народився, славімо Його! Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному та й не бувала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в тім саду три тереми,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в першому ясен місяць,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в другому красне сонце,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
красне сонце жона його,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Перед Богоявленням Христа дається нам вода свята. Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить зовні, щоб були здорові. Хай окропить хату, щоб в ній зла не знати, скропить всю родину, рідну Україну, щоб жила щасливо. Христос народився!
Славімо Його! Колись на світанні сам Христос хрестився у річці Йордані, і ми у святій воді будемо хреститься, хай миром Божим земля освятиться.
Дай нам, Боже, у мирі і здоров'ї прожити від Різдва до Водохреща, від Водохреща до Благовіщення, від Благовіщення до Воскресіння. І так рік у рік, аж до сотні літ, доки Господь призначив вік, а по сотні літ корону небесну, благодать вічну у небі отримати. Дай
Боже!
Христос народився!
Славімо Його!
Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському.
Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському. Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському.
Міцного здоров'я,
Дай Боже!
Божого миру і любові!
Дай Боже!
На многая літа, благая літа,
На многая благая літа, на многая благая літа.
на Дякуємо щиро!
Дякуємо вам! Черкаська школа здоров'я. Проводжаємо не те, що оплесками, а оваціями. Дайте мені мікрофончик радіо, будь ласка. Дякую. І залиштесь на сцені хтось із жінок і з чоловіка один, будь ласка. Чоловік і жінка, будь ласка, залиштесь на сцені, щоб отримати призи, наші символічні пам'ятні призи під ваші гучні оплески. Ви бачили, які дівчата гарні? Ми це знаємо і бачимо. Нам хочеться бачити вас частіше. Де ваш чоловік? Ну, не ваш, а хтось із чоловіків.
Можна я
Ні, не можна. Кличте когось.
Чоловіки!
Чоловічого роду нам, будь ласка.
Школи здоров'я! Чоловічий рід!
Сашко! Школа здоров'я.
Зіркою йде.
Потримайте посох ви.
О, жінці довірили посох.
Да, і буде вам щастя, як, як я вже казав. Так, а оцей, оцю гарну україночку, зроблену не, з якихось ниточок, але так тендітно, так прекрасно, е, майстринею зараз прочитаю якою. Жанна! Це є Жанна серед нас, можливо, вона підійшла вже з філармонії. Оце така прекрасна е, лялька-мотанка. Дивіться, хай буде у вас на, на щастя, на здоров'я. А чоловікові від декупаж, декор предметів і таке інше. Олександра Устинович, Устинович, майстриня наша, ручна вишивка, але сьогодні вона нам дарує ось такого, е, ну, чоловічого роду. Мій тесть каже, чоловік, якщо трошки красаві, красивший за крокодила, то то вже гарний чоловік. То оцей такий крокодильчик нам, чоловікам, щоб ми не ображалися ні на що. Якраз синенький під ваш колір. Дякуємо школі здоров'я, дякуємо.